Spirit проти Маус, зустріч, в якій ніхто не очікував перемоги Маус. Чесно, я теж на них не ставив. В пікемі у мене проходила далі ця помийка всрата. Але, звичайно, я плекав надію на те, що Маус їх бахнуть. І хочу нагадати, що Мауза майже відлетіли з рахунком 0-3 в груповій стадії. Вони починали з 0-2. Ну так то. Тому тут, знаєте, все, що вони зробили далі, це велика повага. І вони не тільки зібрали раму, але ще й винесли вперед ногами росіян, що є дуже прикольним. В цілому Маус залили все ж таки першу мапу, там був Міраж, і вони вели з рахунком 12-11, програли раунд 4 в 2, потім на додах програли і, зрештою, пішли на другу мапу трошки засмучені. І вони потім в інтерв'ю казали, що ця гра була занадто нервова для нас, ми трішки перенервували і, можливо, навіть когось нудило. Але, так, знаєте, ти дивишся і ніби розумієш, що Маус зараз можуть переграти цих вилупків. І все ж таки була надія на другу мапу. Друга мапа була у нас Dust 2. Тут вже більш впевнено. Мауза вели з рахунком 12-8, і здавалось, що вони зараз знову буде choke. Я навіть написав себе в телеграмі «No fucking choke, please». Ну і Мауза, зрештою, все ж таки добрали раунд і переводять все на раунд гру, і переводять все на третю мапу. Третя мапа була De Nuke, і тут що можна сказати? Маус легенди винесли російське сміття, красунчики, а ця помийка їде додому, до себе на свою вотчину. Вотчину Сербію, чи де вони, бляха, там те саме. Окремо хочеться виділити, десь потрапило мені відео, не знаю, де це було, в Твіттері, здається, як тренер команди Spirit налаштовує команду, типу, на чемпіонство. Що ми приїхали на мажор, і у нас, типу, немає інших результатів, як перемога. Алло, Додіслав, блядь, в тебе ще є, окрім тебе, ще 7 команд, які можуть тебе відпорати. Роздуплись, чучело. Яке чемпіонство, блядь? Це не менталка переможця, це менталка довбойоба, блядь. Ти маєш налаштовуватись на кожен раунд, на сторону, на результат в раунді, на те, що в тебе людина не місне smoke, що в тебе тіпи нормально виконають скрипт, а не те, що ти вже став чемпіоном, блядь. Єшка ти. Ти, блядь, досвідчений тренер, і що ти колиш їм, що ви будете чемпіонами? На, сука, ось, викуси, блядь, ви і вся ваша, блядь, російська федерація, блядь. На, йдіть разом зі своїм гамном. Просто розумієте, от ти коли спиш, і в тебе дом трясеться, і в тебе по твоєму місту хуй балістикою, ти не можеш думати про хороших росіян. Їх, сука, не існує. Вони всі вимерли, блядь, як динозаври, нахуй. Навіть не динозаври. Ще поки що.